Яка реакція у німецьких жінок, коли вони бачить, що ти береш дуже багато квітів і збираєшся комусь подарувати? Значить, зараз покажу, слухайте. Коротше, дивіться. Це Завтра 8 березня я хочу маю подарити. І я завжди дарю квіти не букетами, а прям клубами, поняли? Я зараз в Німеччині, я підійшов, взяв ціле, ціле відро квітів. На мене всі так дивляться, німці. Оно пацанів там по одні квіточки, поняв. Тож взагалі цвіти не прийнято дарить. Він пацана там падні квіточки, падвіті. По Подавайте ще глянем на реакцію подившиться, яке воно й буде, коли стільки квітів візьму. Бо тут уже ж такого нема. Понял? Тут же ж так, так не дарують квіти. Це ж наші дівчата розбавлені нам, українськими пацанам. Ще нам щось розказують, щось не так нас. От а тут же взагалі друга культура. Давайте глянемо, на реакцію. Отже, ви тільки що бачили в магазині, в магазині стояли ці жінки, і вони бачили, що стільки квітів беруть. Зіграла оця зла шутка, знаєте, тут більше ста тюльпанів. Тут бутони, які ще не розпустились, завтра розпустяться. Зла шутка з їхнім цим фемінізмом, знаєте, тобто мої ну, сильні жінки, ми хочемо працювати. Я думаю, взагалі жінки, ту жінку, яка придумала працювати, проклинають по сей день. Але вони ж от бороли, що до рівні права туди-сюди. Тут в Європі чоловіки, насправді взагалі квіти особливо не дарують взагалі. Тобто я бачив, як дуже багато чоловіки зайшли, взяли по одній троянді і все, і пішли. І зараз підуть чорта попелам. У них це норма. Ну, для мене це не норма. Це це питання спірне, але я бачу їхнє обличчя, коли багато квітів і в їхніх очах читається блін, я теж хочу. Я теж хочу, щоб мені стільки квітів подарували і так далі. І з однієї сторони, про це і прикро, а з другої, і ні, самі захотіли. Але. В українському магазині, якби я взяв 100 чи 150 тюльпанів, це б не було подія, це було б ну мало детства. Тут в натурі я стояв магазині, я думав, що я суперзв'язами мені зараз червону доріжку розстелять, Настільки печальна ситуація з квітами. Подарили мені вазу, виявляється безкоштовно. Тут, я не знаю, чи 120, чи 130 бутонів тюльпанів, які ще не розпущені. Я дуже сподіваюся, що вони до завтра розпустяться. Це я взяв моїй мамуні, яка після операції. і таку вазу мені подарили. Прикольно, так? Да? Короче, покажу вам пізніше, як дарю мамі квіти, як яка неї реакція, як вони розпустяться далі. Як воно з такого, перетвориться в отаке, вот в клумбу. де, Ну от вам і фемінізм. А ну я... на. Они... Ясень. Дарують мені, типу, я накупив дуже багато цих, поняли, я поки, і мені дарують вау, Піс... Вот это да. Я Я? Пишіть в коментах, пацани, скільки ви максимум квітів дарили дівчатам чи дівчині, да? А дівчата напишіть, скільки вам максимум дарили. А ще знаєте, що напишіть, щоб ми не змагалися кому квітів, скільки подарів багато. Найприємніше, яке було вам, може, комусь одну троянду подарила. Це було так приємно, і так незвичайно, що блядь, і тисяча троянд не зрівняється з цим. В чому в цьому суть? В душе, розумієте?